Нещодавно ми вже бачили характеристики процесорів Core i9 14900K, i7 14700K та i5 14600K. Тепер настала черга молодших моделей лінійки Raptor Lake Refresh, non-K, тих, що не мають розблокованого множника. Як бачимо, здебільшого у порівнянні з поточним поколінням параметри або зовсім не змінилися, або змінилися незначною мірою. Виділити варто Core i7 14700, який має більше ядер, ніж Core i7 13700, 8 плюс 12 проти 8 плюс 8. Нагадаємо, серед Core i9 14900K, i7 14700K та i5 14600K збільшенням кількості ядер також зможе похвалитися лише модель Core i7. Тобто Core i7 14700 14700K у порівнянні з попередниками зможуть забезпечити відчутний приріст продуктивності, у всіх інших випадках він буде дуже скромним, так як кількість ядер не зміниться, архітектура теж не зміниться, лише максимальні частоти повинні трохи зрости. Згідно з наявними даними, Core 14-го покоління будуть представлені у жовтні. Інсайдер, що поділився інформацією Chilled Dog, раніше точно описав параметри 65 ваттних Ryzen 7000 та розповів про Ryzen 5 5600 X3D ще до їх анонсу. У мережі засвітився процесор high-end класу Ryzen Threadripper Pro 7985WX, який разом з іншими своїми побратимами по лінійці, як очікується, вийде до кінця поточного року. Програмне забезпечення PugetBench вказує на наявність у CPU 64 ядер, при цьому номер моделі закінчується на 85, тоді як у поточній лінійці та в минулих лінійках топова модель завжди мала індекс 95. Це може означати, що Threadripper Pro 7995WX дійсно матиме 69 ядер, як у спорідненого до нього флагмана серверної лінійки EPYC Genoa. У такому разі продуктивність флагманського Threadripper Pro буде неймовірною, у тієї ж Intel нічого подібного у цьому сегменті немає, щоправда, і коштуватиме такий CPU явно буде дуже багато. Згідно з доступною інформацією, AMD готує до випуску одразу дві high-end платформи. Перша LGA 4844 прийде на заміну sTRX 4, поєднуватиме чотирьохканальну пам'ять DDR5, 64 лінії PCI Express 5.0 та підтримку оверклокінгу. Друга LGA 6096 стане наступницею SWRX 8, зможе похвалитися восьмиканальною DDR5 та 128 лініями PCI Express 5.0, але буде позбавлена можливості розгону. При цьому не факт, що серед звичайних Threadripper буде 96-ядерна модель. Офіційна презентація нового покоління чіпів AMD Ryzen Threadripper має відбутися до кінця поточного кварталу. Компанія AMD активно покращує підтримку високочастотної пам'яті у процесорів Ryzen 7000, роблячи їх лідерами у цьому питанні. Але ось чи потрібна така швидка пам'ять користувачам?
Quasar Zone показує, що пам'ять DDR5 7400 не має жодних переваг перед DDR5 6200, як мінімум в іграх. Як можна бачити за результатами, різниці немає взагалі ніякої, ні у Full HD, ні у 1440p. Відповідно, ще швидша пам'ять буде ще більшим марнотратством власних коштів, тобто для геймерів вона не варта переплати. Використовувати швидшу пам'ять стало можливим завдяки оновленню AGESA 1007B, яке принесло підтримку DDR5 з вищими частотами. Не виключено, що є програми, продуктивність яких зросте від використання DDR5 7400 у порівнянні з DDR5 6200, але таких тестів поки що немає. AMD зняла заборону на публікацію оглядів нового процесора Ryzen 5 7500F. Деякі азіатські ЗМІ та профільні блогери, у тому числі ExpertView, MyDrivers і Quasar Zone, вже поділилися своєю думкою про новий чіп. AMD не пояснила, чому зразки Ryzen 5 7500F були надані лише оглядачам з Азії, однак останні стверджують, що зазначений процесор через деякий час також надійде у продаж і на інших ринках. Водночас очевидно, що ринки Азії виявилися ключовими для запуску вказаного чіпа. Місцеві ЗМІ та техноблогери порівняли новинку AMD з процесорами Intel Core i5 13400 та Core i5 13500. Модель Ryzen 5 7500F пропонує 6 ядер із підтримкою 12 потоків, працює на частоті до 5 ГГц і має заявлений показник TDP 65 Вт. Чіпи Intel мають такий самий показник номінального TDP. Модель Core i5 13400 пропонує 10 ядер 6 плюс 4 та працює на частоті до 4,6 ГГц. Core i5 13500 пропонує 14 ядер 6 плюс 8 з підтримкою 20 потоків і працює на частоті до 4,8 ГГц. Оглядачі вказують, що енергоспоживання та температура Ryzen 5 7500F при роботі знаходяться приблизно на рівні моделі Ryzen 5 7600, але при цьому максимальна тактова частота новинки на 100 МГц нижча. Втім, це пояснюється тим, що Ryzen 5 7500F по факту це відбраковка старшої моделі з відключеним графічним блоком та зниженою максимальною частотою. Що стосується ігрової продуктивності, то Ryzen 5 7500F, схоже, перевершує рішення від Intel. У випадку з тими ж моделями Core i5 13400 та i5 13500 новинка AMD виявляється швидшою, а оскільки Ryzen 5 7500F сумісний з материнськими платами на чіпсеті A620, це також робить його привабливішим з погляду вартості збирання нової системи. Рекомендована вартість процесора становить $179, при цьому він вже відзначився на деяких китайських торгових онлайн-майданчиках за більш доступною ціною в $172. Процесор буде поставлятися в комплекті з повітряною системою охолодження Wraith Stealth, що знову ж таки робить його більш привабливим для покупки. Однак він не бере участі в останній акції AMD, під час якої покупцям її продукції роздають копію гри Starfield.
Компанія ASUS до кінця року запустить у продаж спеціальну версію відеокарти RTX 4070 без зовнішніх роз'ємів живлення. Цю модель вперше продемонстрували на Computex 2023. Тепер дві такі відеокарти показали на виставці Bilibili World 2023 та підтвердили, що масове виробництво стартує восени. Нова версія RTX 4070 має охолодження товщиною 2,3 слоти, збоку немає звичних роз'ємів живлення на 8 або 16 контактів. Замість зовнішніх конекторів відеокарта має додатковий роз'єм для підключення до шини живлення на материнській платі. Така конструкція усуває проблему з прокладанням кабелів до відеокарти. Хороше рішення для перфекціоністів, які дуже стурбовані тим, як виглядає внутрішній простір ПК. Додатковий роз'єм має 16 контактів та може забезпечувати до 600 Вт потужності. Щоб така відеокарта працювала, потрібна спеціальна материнська плата з відповідним додатковим роз'ємом. Позаду плати є роз'єм GC High Power, куди безпосередньо під'єднується кабель живлення відеокарти. На виставці ASUS також показала дві плати із таким внутрішнім роз'ємом живлення. Це чорна Z790 TUF Gaming та TX Gaming B760 BTF Wi-Fi з білими радіаторами та панелями. Продемонстровано і дві версії RTX 4070 у різних кольорах із чорно-сірим та білим кожухом. Користувач зможе зібрати повний комплект у тій кольоровій гамі, яка йому більше подобається. Очевидно, що вартість нових продуктів буде вищою за стандартний цінник на аналогічній моделі ASUS. Журналісти припускають, що виробник спочатку виведе на ринок обмежену кількість продуктів, щоб оцінити реакцію споживачів та перевірити попит на ринку. Чутки про те, що AMD готує Radeon RX 7900 GRE Golden Rabbit Edition, з'явилися нещодавно, але вже отримали потужне підтвердження у вигляді зображень серійної версії від Sapphire. Sapphire Nitro Radeon RX 7900 GRE оснащена кулером із трьома вентиляторами і дуже схожа на Nitro Radeon RX 7900 XT. Щоправда, не зрозуміло, чи тут буде повноцінна випарна камера, проте можна точно сказати, що версія GRE отримає два стандартні восьмиконтактні роз'єми додаткового живлення. Radeon RX 7900 Golden Rabbit Edition буде побудовано на GPU Navi 31. За кількістю виконавчих блоків 84 і потокових процесорів 5376 відеокарта нічим не відрізняється від Radeon RX 7900 XT на Navi 31 XT, але тут буде менше пам'яті, всього 16 ГБ замість 20, а також більш вузька шина пам'яті 256 біт. Компанія Lian Li представила друге покоління своїх необслуговуваних систем рідинного охолодження Galahad. Нова серія SRO, що отримала загальну назву Galahad 2 Trinity, складається з моделей Galahad 2 Trinity, Galahad 2 Trinity SL Inf та Galahad 2 Trinity Performance. Всі новинки оснащені водоблоками із декоративними кришками, що легко замінюються для персоналізації, а на радіаторах систем охолодження використовуються фітинги, що повертаються на 360 градусів і нахилені на 45 градусів, що спрощує розміщення шлангів СРО при встановленні.
Моделі SRO Lian Li Galahad 2 Trinity пропонуються у типорозмірах 240 та 360 мм. До їх складу входять радіатор товщиною 27 мм та 120 мм ARGB вентилятори товщиною 25 мм на гідродинамічних підшипниках. Максимальна швидкість роботи помпи складає 3200 обертів на хвилину. Вентилятори мають швидкість роботи до 2450 обертів на хвилину та створюють повітряний потік 89,1 CFM. Моделі SRO Lian Li Galahad 2 Trinity SL Inf також пропонуються у типорозмірах 240 та 360 мм. Вони оснащуються ARGB вентиляторами Unifan SL120 Infinity зі швидкістю роботи до 2100 обертів на хвилину. Вертушки створюють повітряний потік 61,3 CFM. Помпа також працює зі швидкістю 3200 обертів на хвилину. SRO Galahad 2 Trinity Performance пропонується лише в одному типорозмірі 360 мм. До її складу входить радіатор завтовшки 32 мм та 120 мм вентилятори Unifan P28 Side ARGB завтовшки 28 мм. Вони мають два режими роботи. У тихому режимі вони оперують на швидкості до 2300 обертів на хвилину, створюючи повітряний потік до 81,5 CFM при рівні шуму до 32,1 дБ. У продуктивному режимі їхня максимальна швидкість збільшується до 3000 обертів на хвилину. У цьому випадку вони створюють повітряний потік до 108,3 CFM та шумлять до 40 дБ. Помпа працює зі швидкістю до 4200 обертів на хвилину. Виробник зазначає, що переробив та посилив конструкцію водоблоку в SRO Galahad 2 для запобігання протіканню, а також для підвищення продуктивності. Відстань між мідним контактним майданчиком водоблоку та каналами для руху рідини всередині збільшена для запобігання накопиченню осаду. Самі ребра каналів стали вищими. Також перероблено центральний внутрішній канал водоблоку для зниження турбулентності потоку рідини. Діаметр крильчатки помпи збільшено з 31 до 36 мм. Крім того, тепер вона має не 5, а 7 лопатей для забезпечення більш інтенсивної циркуляції рідини всередині контуру. Вартість моделей коливається від 120 до 190 доларів. Новинки будуть пропонуватися у чорному та білому кольорах. Розробники CD Projekt Red випустили величезний патч 4.0.4 для рольової гри «Відьмак 3. Дикий гін» на ПК, PlayStation, Xbox та Switch. Оновлення покращує роботу гри на всіх платформах і додає до неї новий контент, присвячений серіалу «Відьмак» від Netflix. Детальніша інформація про це з'явилася на офіційному сайті проєкту. У версії гри для ПК з виходом поновлення виправлено ряд помилок. Виправлена помилка, через яку при увімкненні трасування променів волосся персонажів іноді виглядало надто яскравим. Виправлена помилка, через яку гра вилітала на Лисій горі, якщо увімкнути параметр трасування променів та вимкнути всі інші параметри трасування променів. Було виправлено лічильник FPS при активації DLSS та багато іншого.
У консольних версіях виправили баг, через який деякі зачіски Геральта проглядалися крізь текстури нільфгаардського шолома та проблему мерехтливого екрану під час партії у Гвінт. Гра перестала вилітати на PlayStation 5 під час виконання завдання «Останнє бажання». У версії гри для Nintendo Switch розробники переосмислили деякі елементи інтерфейсу, що зробило його більш зручнішим. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.